Я викладаю в університеті більш ніж 10 років, а зараз ще працюю з підлітками. І я не погоджуюсь з тою думкою, що ніби молодь зараз стає гіршою. Вони не виховані, вони не хочуть вчитися, вони весь свій вільний час проводять у соцмережах. А ми різні. Тут я згодна. Да? Мій перший мобільний телефон з'явився, коли мені було 19-20 років. Наші діти вже можуть у 2 роки розблокувати будь-який телефон. Але це дрібниці. Ми люди. І тому більш старше покоління має підтримувати молодь, ми маємо допомагати їм та бути відкритими до нового. Реформація – це виклик суспільству. Це щось нове. Хоча, з іншого боку, це старі біблійні істини, 5 стовпів реформації. Тільки Писання, тільки Христос, тільки благодаттю, тільки вірою та тільки слава Богу. Ну, як на мене, це все відомі істини. Мені мої батьки розповіли, коли я ще була дівчинкою. Зараз моя черга нагадати новому поколінню про біблійні істини. Мені здається, що якщо ми хочемо зміну в суспільстві, ми маємо щось робити. Не ображати нашу молодь, а підтримувати. Зміни ніколи не приходять самі собою. Завжди хтось їх робить, хтось приносить зміни, як Мартін Лютер зробив у 1517 році. Тому я закликаю всіх не ображати нашу молодь, вони у нас класні. <laughs> Може, викладачу не варто казати сленг, але я вважаю, що українська молодь найкраща. Я святкую 500-річчя реформації і не мовчу про це. А ви?